Вітаю вас в ефірі. Програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми з вами традиційно пригадаємо головні культурні події тижня, що минає. Тож влаштовуйтеся зручніше та залишайтеся разом з нами.
Сьогодні у програмі ми познайомимося з відомим диригентом Хобартом Ерлом, побуваємо на відкритті виставки у Красноармійську, відвідаємо фестиваль молодіжних спектаклів та відкриємо виставку до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Нашій творчій групі вдалося познайомитися з відомим диригентом, американцем за походженням Хобартом Ерлом. Під час інтерв'ю ми дізналися багато цікавого про цю людину і поспішаємо познайомити вас з ним.
Хобарт Ерл народився у Венесуелі в американській родині. Потім на музиканта чекало багато переїздів та навчання у престижних вузах та консерваторіях. А вже більше 20 років маестро – художній керівник та головний диригент Одеського національного філармонічного оркестру.
Я учился в Вене, поэтому у меня очень, конечно, большое знание оперных спектаклей, как любой, который учился в Вене. Но так много опера я, например, прошлый год дирижировал Набукко во Львове. Дирижирую иногда постановки в Национальной опере Греции в Афинах. Вот. Но хотя я обожаю работать с певцами, просто так сложилась моя жизнь, я много гастролирую как симфонический дирижер в разных странах, что в оперном я просто меньше дирижировал. Я не могу сказать, что я предпочитаю. Я люблю разную музыку. Я люблю исполнять и то, и то, и то, и то. И дирижировал и авангард, и неоромантика. И это, конечно, полезно для любой исполняющий артист тоже все-таки исполнять музыку своего времени. И если смотреть обратно, мы можем об этом учиться в истории, что все действительно великие исполнители, они тоже играли современной музыки.
Дуже символічно, що в Донбас-опері маестро буде диригувати Аїду, тому що його дружину звуть Аїда і народилася вона саме в Донецьку. І навіть дивно те, що цей твір музикант виконуватиме вперше.
Нужно поздравить открыто и громко с приз имени Шевченко, который театр сейчас недавно получил. Буквально.
Шевченковская премия.
Да, Шевченко, это не приз, а премия.
Премия.
Вибачаю, за премия.
Государственная награда.
За государственная награда премия Шевченко получил сейчас ваш театр. И, по-моему, 5 человек. Как Да, и это я вас поздравляю вот, с этой событием.
Да.
У 2013 році Хобарт Ерл отримав почесне звання Народний артист України. Сподіваємося, що ще не раз почуємо прекрасну музику у виконанні симфонічного оркестру під керівництвом цього талановитого музиканта на донецькій сцені.
Запрошуємо вас на урочисте відкриття виставки «Образотворча Шевченкіана», присвяченої 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Експозиція відібрана з колекції Донецького обласного художнього музею.
На виставці представлено близько 100 творів живопису, графіки, скульптури, декоративного мистецтва, 57 відомих українських авторів та книжкових видань. Живопис репрезентований полотнами народного художника СРСР Миколи Глущенка, народних художників України Карпа Трохименка, Георгія Меліхова, Івана Холоменюка, Юрія Зорка, Олексія Полякова, заслужених діячів мистецтв України Валентина Задорожного, Адама Каца і багатьох інших.
Для мене, по-перше, це як художник, то що коли була персональна і до этого виставка в музеї, я відкрив велике відкриття, що він дуже такий величайший художник, акварелі скільки і все. Ну і друге, це, звісно, поет, не всі ж такі. То.
Графіку в експозиції представлять твори народних художників СРСР Михайла Дерегуса, Василя Касьяна, народних художників України Олександра Пащенка, Олексія Фіщенка, Володимира Куткіна, Володимира Шенделя та інших митців. Шевченківська тема вирішувалася видатними митцями української графіки, здебільшого у техніці гравірування. Адже всім відомо, що Тарас Шевченко був справжнім новатором у цій справі, а у 1860 році отримав звання академіка гравюри. Станкову та книжкову графіку, що представлені на виставці, можна назвати справжньою хронікою життя та творчості Шевченка.
Шевченкіана нашого музею нараховує на сьогодні близько 200 творів. І також сталося, що ровесники найбільш ранні в хронологічному порядку робіт, які зберігаються в музеї, і сам музей в один рік виставив, 1939 рік. От якраз у цій залі експонуються три роботи, що були вперше показані на всеукраїнській ювілейній Шевченківській виставці, присвяченій 125-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
В своїх творах автори звертаються як до образу і життєвого шляху самого Кобзаря, так і до образів його немеркнучої поезії, карбуючи в людських серцях пам'ять про великого українського поета, художника і громадського діяча.
Я думаю, що на цю виставку мають ходити <clears throat> не обов'язково там учні, студенти, як тут сьогодні прозвучало. Це мають іти будь-яка людина, якій не байдужа наша історія, не байдужа наша культура. От, і теж, можливо, для себе по-новому відкрити цю геніальну постать.
У вас є улюблений твір Тараса Григоровича?
Ви знаєте, в мене є багато з його творів, з його творчості і рядків, і окремих. Мені важко сказати найулюбленіший, тому що, мені здається, Шевченко настільки різноплановий в різні періоди своєї творчості. Ну, от, і ми знаємо, чому він був таким різним в різні періоди від романтизму до потім такого, знаєте, все-таки громадянського такого звучання. Але мені здається, що от у нього є поезія, де немає жодного стилістичного якогось, знаєте, там тропу, фігури стилістичної, але при цьому вона настільки художня і поетична, це садок вишневий коло хати.
У Красноармійському історичному музеї відкрилася персональна виставка художника Володимира Чорного. Автор представив 50 своїх робіт на різноманітні тематики.
Володимир Чорний відомий і визнаний майстер живопису. Постійно проходять його виставки, які дивують високою художньою досконалістю, реальністю та багатосюжетністю.
До мене прийшло просто так, знаєте, як ото прояснилося. Сів, почав малювати. Учився, звичайно, зразу в Левітана, в Шишкіна, перемалював його картини, поки не набив свій почерк, не знайшов. А як тільки почерк знайшов свій, я вже не перемальовував, а малював свої картини. Що вдохновляло, звичайно, мій рідний край, наша природа. Не тільки ж я її люблю, а й всі люблять. І хотілося показати іменно своїми красками, якраз там, де я живу, де люди ходять, любуються ними. Ну, показав міста практично там, де я бував. Святогірську, Софіївка, а то Межівський край, річка Вовча в основному.
Это глоток свежего воздуха. На какую картину ни посмотри, ты ощущаешь этот воздух, ты дышишь этой картиной. Вот какую ни взять. Вот они солнечные, светлые, нежные, такие же, как и их автор.
Фотоотражатель жизни. То есть вот эти вот места, я тоже их видел, но я так не вижу их, как он их видит. И главное, он передает в тех же красках, которые есть.
Картини художника вже встигли оцінити на експозиціях в Києві, Дніпропетровську, Донецьку, Нікополі та багатьох інших містах України. А у Красноармійському історичному музеї вони експонуються не вперше. І саме через це керівництво закладу привітало автора з відкриттям персональної виставки.
Володимир Пантелійович – це наша зірка нашого району, наша гордість. Неодноразово він був відзначений і грамотами, і дипломами керівництва району, керівництвом області. До свята Дня Соборності він відзначений почесною подякою голови облдержадміністрації, тому що Володимир Пантелійович своєю діяльністю прославляє наш край.
Благодарим вам за то, что вы есть в нашей жизни. И от директора, как исторического музея, мне хочется, да, вручить вам грамоту за особистий